Вітаю вас! Життя справжнього аграрія ніколи не стоїть на місці. В ефірі програма «Агроконтроль» і в ній ми розкажемо про таке. Без дозволів подвійну сертифікацію зерна хочуть скасувати. Курка, перепілка чи качка, яким птахівництвом займатися вигідніше. Аграріям не вистачає техніки. Врожай цього року рекордний, а збирають його застарілими радянськими комбайнами. Чи стане техніка доступною для аграріїв, дізнавався «Агроконтроль».
Аграрій без техніки, як без рук, ні пшеницю посіяти, ні поле прибрати. Просити трактора у сусідів теж не вихід. Багато техніки ще радянського зразка. На такій половина врожаю на полі лишиться. Але купити нового трактора – справжня морока.
Я категорично проти того, щоб одноосібник, який вирощує в тому числі зерно, щоб він з серпом або з косою збирав свій урожай. Я категорично проти. І я розумію, що сьогодні він неспроможний, навіть взявши техніку в лізинг високоякісну, високотехнологічну, її купити.
Аграрії з міністром погоджуються і додають, без державної підтримки їм не обійтись.
Коштів не вистачає, як завжди, отримати кредити та купити хорошу техніку. Особливо це у тих людей, які тільки починають фермерувати. На сьогоднішній день, я думаю, що вихід підказує нам і сам пан міністр.
Лінійка була, відповідала тим першочерговим вимогам, які сьогодні ставлять аграрії. Це перше, техніка, яка б дала можливість зберегти урожай, техніка, яка дала можливість посіяти зернові, і техніка, яка дала можливість зібрати урожай.
У Мінагрополітики вже працюють над узгодженням з Кабміном нової моделі, яка допоможе залучити кошти на придбання техніки для передачі її в лізинг.
Аграріям обіцяють полегшити умови роботи. Мінагрополітики пропонує скасувати обов'язкову внутрішню сертифікацію зерна. За ініціативи профільного міністерства відповідний законопроект уже подано до Верховної Ради.
І самі аграрії змушені нести додаткові витрати. Тут хотілося, щоб вистачило все-таки політичної волі і дотиснути це питання, зменшити ті бар'єри, які просто елементарно заважають працювати.
Ухвалення закону стане наступним етапом у процесі дерегуляції аграрного ринку, ініційованому профільним міністром Миколою Присяжнюком. Без посередників «Агроконтроль» перевірить ярмарки, чи дійсно там доступні та якісні харчі від виробників, та чим, окрім сільськогосподарської продукції, торгують і хто контролює такий асортимент. Чекайте відповіді рівно за тиждень.
Ви знаєте, що в дві тисячі десятому році ми Е, заініціювали проведення ярмарок, десятий, одинадцятий, дванадцятий більш-менш нормально було. Сьогодні зробили аналіз, знову фермера відрізали, знову перекупили і знову диктують ціну. І сьогодні прем'єр-міністр чітко поставив задачу кожному губернатору моніторити особисто, хто на ярмарках торгує, з якою ціллю і яка цінова ситуація.
Україна посилює органічний вектор в сільському господарстві. Днями Верховна Рада ухвалила закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини. У ньому врахували зауваження президента і тепер чекають на його підпис. Ця подія припала на святкування органічного тижня в Україні. Про життя в стилі органік розповідають наші журналісти.
У середмісті столиці все кипить та смажиться. Аромат у радіусі кількох кілометрів.
Венгерское блюдо называется боб-гуляш. Это из э, мяса ребер и копченой колбасы.
Фермер Закарпаття розкриває таємницю страви. М'ясо та овочі екологічно чисті. Від насінини до казану вирощували без отрутохімікатів та міндобрив. До того, ще три роки землю нічим не підживлювали. Кияни за такими харчами шикуються у чергу, а панянки наминають і забувають навіть про фігуру.
Более вкусное, более сочное.
Органічну ярмарку фермери проводять вже п'ятий рік поспіль. З кожним роком відвідувачів лише більше є. Адже тут не лише можна купити харчі від виробників, а й ласувати ними досхочу.
На смак масло нагадує. Зараз питаю, що це було.
Масло, молочка, м'ясна продукція, крупи та хлібобулочні вироби, а ще джеми та соки. Асортимент органічних продуктів лише зростає. Сьогодні вже можна скуштувати українські органічні ковбаси та сосиски.
Дуже рідко. Це рішилась, тому що органічна, а так взагалі не купляю. Я роблю сама ковбасу.
Що ми купили? М'ятко, да? Молочко. Зелень. Да? Скільки на все це витратили? Ну, десь сорок гривень.
Утім, здорова їжа не дешева. За кілограм сосисок треба викласти сто тридцять гривень, за літр молока десять, крупи від двадцяти гривень за кіло, кавуни та дині від п'яти до десяти.
двісті грамів тридцять чотири класичне і двісті грамів тридцять шість з додаванням зелені, часнику і насіння льону.
Через це продукцію купують неохоче. Містяни зізнаються, ціни кусаються.
Я стою, думаю, і хочеться, і ну я візьму, може, грам триста, не більше, тому що дуже дорого.
А тому органічне виробництво в економічному змаганні програє інтенсивному. Арифметика проста, врожайність таких культур менша, ніж звичайних. Окрім того, необхідно отримати і відповідний сертифікат, а це щонайменше три роки. Відтак і собівартість органічної продукції більша.
А робота вся ручна, дуже важка, ну тому що ми хімії взагалі не приміняємо. У нас все органічне.
Утім, незважаючи на це, органічний рух набирає обертів. Динаміка споживання зростає з кожним роком. З півмільйона євро у дві тисячі восьмому році минулоріч українці виклали майже вісім мільйонів. Основними споживачами органічної продукції є мешканці великих міст – Дніпропетровськ, Одеса, Львів, Донецьк, Харків та столиця.
Для мене ціна не має значення. Для мене має значення нормальний продукт, якісний, від якої не отруїться ні я, ні моя сім'я.
Краще вже тратити гроші на ці ж даже продукти, дійсно здорові, чим на ті ліки дорогі, і вони не завжди допомагають, ліки.
Допомогти і виробникам, і споживачам зміг би відповідний закон. Виробництво органічної продукції досі не підкріплене на законодавчому рівні. А це значно послаблює його позиції і гальмує розвиток галузі. За останній рок його приймали кілька разів, утім відправляли на доопрацювання. І лише дням Верховна Рада ухвалила поправки.
Це дозволить з одного боку знищити, не дати можливості виставляти свою продукцію на полицях як органічну псевдоорганічним виробникам. З іншого боку, тим виробникам, які дійсно дотримуються всіх вимог і працюють у відповідності з стандартами Європейського Союзу, найближчим часом, сподіваюся, і українськими стандартами, вони зможуть отримувати серйозну фінансову підтримку.
Новий документ визначає орган з оцінки відповідності виробництва органічної продукції та сертифікаційну установу. Усе це контролюватиме центральний орган виконавчої влади. Утім, закон вступить в силу лише після підпису президента.
Велика справа на маленькій птиці. Як розпочати крилатий бізнес? Агроконтроль відповідає на запит глядачів. Тож курка, качка чи перепілка? Далі у сюжеті рубрики «Рідне село».
Курку на яйця, качку на м'ясо, перепілку на делікатес. Ми завітали до кількох пташиних господарств і з'ясували, який птах рентабельніший. Щоб мати мінімальний прибуток, потрібно купити сорок курчат-несучок. Це щонайменше двісті гривень. Щодня такому поголів'ю потрібно щонайменше п'ять кілограмів комбікорму. Через сім місяців несучки почнуть давати яйця, і лише через рік їх можна буде пускати на м'ясо. Галина більше десяти років займається курми. Каже, у цій справі все залежить від сезону. Якщо в теплий період таке поголів'я дає до сорока яєць на добу, то взимку вдвічі менше. Тож і прибутку від яєць не буде, адже вартість десятка в середньому до десяти гривень. А от витрати на відгодівлю збільшуються – опалення, корм, вітаміни.
Корми дуже дорогі, пшениця дорога, кукуруза дорога.
Здавати курей на м'ясо – це додатково близько сімдесяти гривень за тушку, адже вага звичайної курки два-три кілограми. Вигоду можна отримати, якщо розділити бізнес на кілька частин. Навесні, влітку та восени займатися продажем яєць, взимку – м'ясом. Перепільництво – простіша справа. Ростуть ці птахи вдвічі швидше, ніж кури. Вже в п'ятдесят днів пташенята стають дорослими птахами, а на двадцяти квадратних метрах розміститься півтори тисячі голів. Яєць дають за рік у чотири рази більше, ніж кури. З'їдає таке поголів'я не більше п'ятисот грамів корму на день.
Для розведення перепелів головне мати інкубатор та спеціальні клітки, які можна змайструвати власноруч. Опалювати приміщення практично не потрібно. Ці птахи мають високу температуру тіла та обігріваються самотужки. Фермери кажуть, рентабельність такого бізнесу до сімдесяти відсотків, а якщо продавати ще й м'ясо, то всі сто вісімдесят. За кожне яйце на ринку можна вторгувати тридцять-сорок копійок, а за м'ясо до сорока гривень за кіло. Проте й розрахована ця справа на гурманів. Справа на качках більш затратна. Поголів'я в сорок штук обійдеться щонайменше в шістсот вісімдесят гривень. Комбікорму таке стадо буде з'їдати до десяти кілограмів щоденно. Проте ростуть качки чотири місяці до п'яти-семи кілограмів кожна. Тож витрати на каченят та відгодівлю окупляться швидко, адже вартість тушки приблизно сто сімдесят гривень. Олександр розводить цих птахів не зовсім стандартним способом. Він вирощує качок для полювання.
Не требуються такі великі затрати і таку велику кількість не, ну, не потрібно розводити, допустимо. Ми, звичайно, хотіли б там і мільйонами розводити, але на сьогоднішній день нема такої потреби.
Кожного року господар поповнює фауну на кілька сотень качок, фазанів та цесарок.
Біля сотні випускаємо в природу. Фазанів ми плануємо в цьому році десь біля трьох сотень тільки в нашому районі.
Рентабельність такого бізнесу, каже Олександр, не поступається стандартному. Пояснює, що охочих самостійно вловити качку чи фазана чимало, а відгодовувати диких птахів практично не потрібно. Головне – це невелике водоймище, а для їжі підійдуть висівки та трава.
Продукція птахівництва, вона має дуже малу ціну і прибилі мають тільки за, за рахунок великого, великої кількості.
Успіх у птахівництві залежить від кількох факторів, пояснюють птахівники – ринок збуту продукції та бажання почекати. А плюси й мінуси є у кожній справі.
Экономика очень важна. Если человек хочет этим заниматься для, как товарной продукции, это очень сложный и серьезный вопрос. Он должен обеспечить птице как весь режим микро, микроклимата, так и сбалансированная корма, о том, что я говорил. Да? Если мы говорим о яйце, то и качественное яйцо собрать, довести, продать, это все непросто.
Птахівництво – нескладний та вигідний вид тваринництва, якщо займатися ним не на промисловому рівні. А попит на дієтичне м'ясо птиці завжди буде. Ця галузь прогресує в Україні. Вітчизняне м'ясо та яйця експортують навіть за кордон. Тож і перспектива у цій сфері є для кожного.
Останнім часом у аграріїв склався стереотип: якісною може бути лише імпортна агрохімія. Проте в Україні щороку доводять, що вітчизняні засоби захисту рослин також якісні, відповідають встановленим екологічним нормам, Та адаптовані до застосування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах.
Основне завдання українського виробника – забезпечити споживачів якісними та недорогими засобами захисту рослин, що повинні відповідати нормам безпеки. Сьогодні на ринку засобів захисту рослин України існує великий відсоток контрафактної продукції, яка часто містить шкідливі домішки та заборонені до використання речовини.
Наполнители, которые там используются, то есть они могут быть и токсичные, могут быть и опасны для здоровья людей, и для окружающей среды, поэтому тут уже риск большой.
Для фермерів такі хімікати – справжня морока, адже цілком відсутні гарантії, що врожай захищений. Їх продають за привабливою ціною. Проте задешево можна купити смертельну отруту не лише для рослин та землі, а й для людини.
Може призвести до знищення мікробних ценозів ґрунтів і перетворити ґрунт на мертвий субстрат, безжиттєвий.
Імпортні засоби захисту рослин якісні, але дорогі. А от вітчизняна агрохімія ідентична за дією і коштуватиме набагато менше. Проте через стереотипи аграрії довіряють українському менше.
Розумієте, наша ж натура українця яка? Надо все попробувати, треба все це потрогати своїми руками, тоді побачити ці переваги. І той вже, скажімо, хто вже там побув, побачив ці переваги, той, звичайно, з задоволенням працює.
Минулого року єдиний в Україні виробник засобів захисту рослин почав експортувати продукцію до інших країн. Тож можна стверджувати, що засоби захисту рослин, вироблені на черкаській фабриці агрохімікатів, мають високі показники якості та безпеки.
Мы контролируем качество сырья, как постадийное качество сырья. Да, то есть то сырье, которое мы покупаем, оно соответствует экологической безопасности и санитарным нормам соответствует.
На виробництві підвищені заходи безпеки та посилений внутрішній контроль якості виробничих процесів, що постійно вдосконалюється.
І знову рекорд. Аграрії втретє за роки незалежності планують зібрати найбільший врожай зернових та зернобобових. Тож головне завдання – відкрити нові ринки збуту. Чи зможе Україна зайняти передові позиції на ринку зерна у рубриці «Агрознання»?
На схід, на захід. Посіяли багато, зібрали вдвічі більше. З такою кількістю врожаю краще не жартувати. Тож куди подіти виграш, щоб не залишитись у програші? За прогнозами профільного міністерства, цьогоріч аграрії зберуть майже п'ятдесят вісім мільйонів тонн зернових та зернобобових.
У нас в этом году будет самый большой урожай за все годы независимости, естественно, самый большой экспорт. Даже Минсельхоз США уже поставил в своем последнем прогнозе, что Украина выходит по экспорту зерна на второе место в мире после США.
Найперспективніший для України континент для торгово-експортних відносин – країни Південно-Східної Азії – Китай, Індонезія, Південна Корея, Малайзія, В'єтнам та Японія. Експерти пояснюють, що це найбільш густонаселений регіон світу, який стрімко розвивається. Проте експорт нашим зернотрейдерам обходиться недешево, не менше восьми з половиною мільярдів доларів. В основному це витрати на логістику. Аграрії скаржаться, нових вагонів залізниця не постачає, річковий транспорт не розвинений, а автомобільний занадто затратний.
Тож завоювати ринок країн Сходу – це ще й залучити інвестиції, яких Україні не вистачає. А для цього вітчизняному бізнесу потрібно презентувати свій товар світу.
Мы хотим провести ряд конференций, презентаций украинской сельхозпродукции на потенциальных рынках покупателей нашего зерна, нашей продукции.
Фахівці вважають, що вітчизняна зернопродукція має реальні шанси завоювати лідируючі позиції на міжнародному просторі як по кількості, так і по якості.
У нас є професійні кадри, які займаються технологіями вирощування насіння. У нас є техніка, яка дозволяє робити своєчасно всі технологічні операції. І у нас є заводи насінневі, на яких ми доробляємо насіння і отримуємо кінцевий продукт насіння, затароване в тару, відповідно, відповідаючи державним стандартам України.
А якість кінцевого товару залежить від якості посадкового матеріалу. Тож насіння має бути першосортним та високоякісним. Спонсор рубрики «Торговий дім» «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.
А далі про аграрні курси валют, точніше, скільки коштує зерно на світових товарних біржах.
Зерно на світових ринках трохи подорожчало. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала двісті тридцять п'ять і дев'яносто вісім долара за тонну. В той час ФОБ порти Чорного моря пшениця оцінюється у двісті тридцять сім і п'ять долара за тонну. Кукурудзу на світових ринках можна продати за сто вісімдесят два і п'ятдесят сім долара за тонну. Експерти пов'язують зростання вартості зерна із зниженням прогнозів по врожаю у США, Європі, Канаді та Аргентині.
Аграрії з Європи, Росії, США та навіть далекої Австралії з'їдуться до української столиці. Тут дев'ятнадцятого вересня пройде міжнародна конференція. Головна тема – ефективне управління великими агрокомпаніями. Сучасний світ диктує свої умови роботи на аграрному ринку. Як збільшити продуктивність та обійти конкурентів, розкажуть на конференції дев'ятнадцятого вересня. Організатором конференції є Український клуб аграрного бізнесу за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства. Ну а наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Газета «Рідне село» міркує над земельним питанням. Мова йде про ринок землі. Так, профільне міністерство пропонує наступних гравців ринка. Це українці, держава, земельний банк та територіальні громади. При цьому розмір ділянки не більше ста гектарів, а мінімальний термін оренди – п'ятнадцять років. Більше про ринок землі читайте на шпальтах газети. Понад однією тонни неякісної продукції вилучили працівники ветеринарної міліції. Про знахідку служби повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Уся продукція тваринного походження. Загалом ветеринари в погонах перевірили понад дві сотні підприємств. Горе-виробники поповнили скарбницю на понад двадцять тисяч гривень. Деталі полювання на сайті агроньюз крапка ю а. Чи повинні кооперативи сплачувати податки? Над цим питанням розмірковують автори газети «Рідне село». Відповідно до змін до закону про сільськогосподарську кооперацію, обслуговуючі кооперативи вважаються неприбутковими, а тому звільняються від сплати податків. Отож, кооперативам, які зареєстровані до двадцятого листопада минулого року, необхідно внести зміни до своїх статутів І перереєструватися як неприбутковим. Деталі дізнавайтесь на шпальтах газети. Компанія «Агробонус» запрошує сільгоспвиробників разом відсвяткувати третій національний день поля. Захід відбудеться тринадцятого вересня на Черкащині. Свято приймає агрофірма «Корсунь», тож аграрії зможуть оглянути демонстраційні посіви соняшнику, кукурудзи та буряку. У планах і випробувати сучасну сільгосптехніку та показати автоматизований відбір ґрунту для агрохімічного аналізу. Наостанок гостям обіцяють і цікаву розважально-конкурсну програму. Захід організований компанією «Агробонус» і буде проходити за підтримки найбільших аграрних компаній України.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем програми? Тоді пишіть нам на адресу нуль два сто тридцять два, Київ сто тридцять два, абонентська скринька сто сорок один, або телефонуйте за номером редакції програми нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість вісімдесят один шістдесят один. Оплата дзвінків згідно з тарифами ваших мобільних операторів. Ми ж тримаємо усі ваші скарги та звернення на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій саме порі.